Випускниця наукового ліцею номер три у Полтаві Марія Шевченко приблизно два місяці тому склала національний мультипредметний тест. Його вперше запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання через повномасштабну війну в Україні.
Трошечки нервувала, але не можна сказати, що дуже, оскільки я була впевнена в своїх, в своєму результаті, та це не було для мене великою проблемою.
На Полтавщині діяло сімнадцять тимчасових екзаменаційних центрів, де облаштували необхідною технікою близько сотні аудиторій. Цей тест за допомогою комп'ютерів складали у регіоні майже вісім з половиною тисяч учасників, каже Наталія Барболіна.
Зареєстровано понад дев'ять тисяч учасників. дев'яносто два відсотки із зареєстрованих з'явилися на е, тимчасові екзаменаційні центри. Серед учасників були у нас і е, випускники із Харківської області, із Сумської, із Дніпропетровської, із Луганської. Якихось порушень задля отримання більш високого результату чи сподівання на цей результат все-таки не було.
З математики отримала двісті, з української мови сто вісімдесят сім, з історії сто шістдесят. Хотілося б з історії трошки більше, але так як до неї я не готувалася, то для мене це прекрасний результат.
Марія складала тест під час основної сесії, яка тривала до десятого серпня, а до дванадцятого серпня учасники отримали свої результати. Крім того, було ще дві сесії – додаткова у серпні та спеціальна у вересні. Учасники останньої оцінки отримали до дев'ятнадцятого вересня.
Додаткова сесія для тих, хто зареєструвався, але не може взяти участь під час основної сесії, а відразу реєструється на додаткову. Але були й ті, які просто не змогли, вони мали право, якщо довга тривога, написати заяву на участь в додатковій сесії. На спеціальну сесію, ну, вже, як правило, йшли ті, хто не потрапив на основну, хто не потрапив на додаткову.
Ми прийшли в аудиторію, нам розказали правила безпеки, ми прочитали інструкцію, погодилися, що ми, ну, що ми складаємо тест. Потім розпочався час, ми виконували завдання. Були завдання на вибрані правильної відповіді, потім було декілька відповідностей, а з математики було два завдання – це вписати відповідь, самі два останніх.
Згідно з наказом Міністерства освіти дві тисячі двадцять третього року із двадцять другого травня до чотирнадцятого липня планують влаштувати зовнішнє незалежне оцінювання з понад десятка предметів, як і раніше. Це, зокрема, українська мова, українська мова та література, математика та історія України двох рівнів складності, а ще чотири іноземні мови – біологія, географія, фізика та хімія. Результати З Н О дві тисячі двадцять третього випускникам шкіл також зарахують як державну підсумкову атестацію, яку цьогоріч було скасовано. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.